Євгеній, з перемогою тебе, третя поспіль домашня перемога для нашої команди. Ділися своїми враженнями та емоціями.
Ну, напевно, дуже емоційна гра вийшла. Ми дуже раді, що сьогодні здобули три очки. Ми дуже відповідально підійшли до цієї гри, бо десь в Києві з лівим берегом не найкраща наша гра була і хотіли реабілітуватися в першу чергу перед самим собою і перед нашими вболівальниками. І дуже класно, що так сьогодні вийшло.
Скажи чесно, п'ять один. Чи самі ви очікували такого результату?
Ну, <laughs> ми завжди хочемо вигравати, завжди хочемо більше забивати, радувати вболівальників. Тим більше сьогодні така класна атмосфера і завжди це додає нам сил. Ми хочемо ще більше йти вперед, забивати. І тому дуже дякую вболівальникам за цю шалену підтримку. І надіюсь, ми сьогодні їх порадували.
Попереду нас очікує пауза в чемпіонаті через матчі збірних. Що ти будеш, власне, робити? От перші дні, я так розумію, будуть вихідні в команди. Як ти будеш відпочивати?
Трошки відпочинемо, а далі будемо готуватися до ще не менш важливої гри з Інгульцем.